Чому один суглоб клацає, а інший ні? Справа, скоріш за все, в поставі, саме вона змінює натяг цього м'язу. І якщо у вас сколіози, лордози, перекоси, то при русі ноги цей м'яз, не маючи еластичності, видає хруст. А зная місця кріплення цього м'язу, можна легко підібрати вправи для відновлення еластичності та зміцнення цього м'язу. Чому один суглоб клацає, а інший ні? Справа, скоріш за все, в поставі, саме вона змінює натяг цього м'язу. І якщо у вас сколіози, лордози, перекоси, то при русі ноги